Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Купити снюс. І сьогодні у нас на огляді нова лінійка снюсу Pablo. Нагадаємо, Pablo – це високоякісний снюс датського виробника NGP Empire. До речі, ми вже робили огляд на снюс Pablo із класичним м'ятним смаком. Посилання прикріпили. Нещодавно виробник представив нам нову лінійку Exclusive, куди увійшли такі смаки, як Mango Ice, Banana Ice, Strawberry Cheesecake, Frosted Mint, Bubblegum і Strawberry Lychee. Давайте відкриємо пару шайб і подивимося, що всередині. Почнемо з Bubblegum. Під стильною упаковкою знаходиться 20 порцій тонкого розміру із насиченим ароматом жуйки. Паучі виготовлені з рослинних волокон. Вони м'які на дотик і максимально комфортні у використанні. Наступно відкриємо шайбу Banana Ice. Відразу відчувається неймовірний аромат стиглого банана. Порції в міру вологі, тому вивільнення нікотину та смаку відбувається рівномірно протягом тривалого часу. Це повністю безтютюнова лінійка з міцністю 50 мг на грам, що дозволяє віднести цінік паучі до категорії особливо міцного снюсу. Отже, Пабло – чудовий варіант для тих, хто любить не тільки міцний снюс, але й цінує оригінальні незвичайні смаки. Всі ці товари можна знайти на нашому сайті. Переходьте за посиланням та замовляйте. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві огляди. До зустрічі!